Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Терези на місяць червень, вже червень. Що чекає Терезів в червні місяці? В нас незвичайний прогноз, тому що я трішки скоротила таке тридцятихвилинне відео і е, скоротила позиції, які ми зазвичай розглядаємо. Але я додала відповідь на ваше особисте питання. Тобто, що це значить? Якщо у вас є якесь хвилююче питання, і ви знаєте, що ось в червні воно буде, подумайте про нього, запитайте про нього, а я, можливо, дістану для вас якусь підказку або якусь пораду для того, щоб вирішити це питання на благо для вас. Або просто подивимось, як воно вирішиться. Так, хух, поїхали. Терези. Терези, червень місяць. Що чекає в грошах та в роботі? Пуста карта, дякую. Що чекає в відносинах в плані кохання? П'ятірка пентаклів. Що чекає в здоров'ї? Перегорнуто колесо фортуни. Відповідь на ваше особисте <laughs> питання. Диявол. Ну, одна краще другої. І карта поради. Перегорнутий маг. Цікавий у вас місяць, будемо зараз розбиратися. Перше – це гроші, робота. Пуста карта ще й перегорнута. Пуста карта – це зазвичай відсутність чогось. Тобто, можливо, не буде роботи, можливо, не буде грошей, а можливо, не буде проблем з цим. І, типу, це, це питання, можливо, для вас не актуально зараз. І ви такі, ну, мені зараз все одно, що там буде з роботою, з грошами. Але подивимось зараз ще докладу. Так. Гроші, робота. Паж жезлів. Можливо, ви на навчанні, так, якщо це дивиться молода людина або дитина. Можливо, в червні ви будете займатися своїм навчанням, або відпочинком, так, або канікули вже хтось буде просто відпочивати, і тому нема грошей, так, нема роботи. Проте це ще карта стажування, коли ми тільки починаємо свою якусь діяльність і ми навчаємося вже там на якійсь роботі, на якійсь посаді чомусь, тобто переймаємо досвід, або е, намагаємося щось, щось створити, щось зробити, або знайти. Е, можливо, хтось буде шукати роботу, і ось ця карта каже про пошук, типу я шукаю себе, де себе реалізувати свою енергію.
Так. Для когось це, можливо, історія про те, що ви не працюєте через дітей, наприклад, лікарняні, або відпустки, або ще щось. Ну, тобто, ви би працювали, але є діти і потрібно зараз займатися дітьми. Можливо, хтось в декреті. Пуста карта. <laughs> Вибачте, я хочу ще дістати, тому що дві пусті карти і паж жезлів якось мало нам дає інформації. Луна. Дякую. Ну, по-перше, луна, ця карта може дійсно казати про, наприклад, дітей, про вагітність. Хтось вийшов в декрет, так, і не працює, нема грошей. Ну, не те, щоб нема грошей, просто це не актуальне питання. Типу, можливо, у вас там чоловік буде забезпечувати. Або це просто туманна історія з грошами, з цими, з роботою, з посадами, і ви просто, просто не знаєте, чого очікувати. І воно так і буде. Воно так і буде, ви просто будете як чекати, що щось вирішиться. Ну, добре. Мені навіть додати нічого, дуже мало інформації про гроші та роботу. Відносини в плані кохання, і тут у нас п'ятірка пентаклів. Будь ласка, карта кризова, карта, яка каже, що, в принципі, скоріш за все, ви є з якоюсь людиною, так, ви в парі. Проте, можливо, якісь є фінансові проблеми, так, можливо, через те, що ви, наприклад, не працюєте, але ви разом. Тут дві людини разом о, вирішують свої ресурсні, фінансові проблеми. Карта може казати, що ви <laughs> один одному приїлися трішки, може казати, що ви е, з людиною, чи, ну, не через, або людина з вами, так, або ви з людиною, не через жалість, але от, типу, почуття боргу. Я не можу піти від цієї людини, тому що я відчуваю винною цій людині. Так, про що це тут? Якщо у вас нема відносин, то їх, скоріш за все, не з'явиться, але зараз подивимось. Відносини в плані кохання, рицар жезлів. А, ви знаєте, якщо у вас є якісь е, переживання на, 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 на те, те, боже мой, <laughs> через те, що у вас є фінансові, ресурсні проблеми, кризові, вони все одно вирішуються. Карта рицар жезлів – це вісник, це можливість виправити щось, можливість змінити. Навіть якщо здається, що ситуація <laughs> важка, у відносинах трішки аврал, все одно якби рицар жезлів дає трішки такі позитивні зміни у відносинах. Якщо у вас нікого немає, то, можливо, з'явиться якась людина, з яко, на яку ви зможете покластися, так? Яка зможе допомогти вирішити ваші фінансові і ресурсні проблеми. Так, давайте ще одну.
Четвірка мечів. Все ж таки це карта про таку стагнацію, це про спокій, це не про кардинальні зміни. У вас в червні не буде кардинальних <laughs> змін у відносинах. Це, скоріше за все, про те, що ви м- можете відчувати е, якісь такі дуже рівні емоції е, по відношенню до відносин. Проте буде рицар жезлів, який зможе <laughs> трішки розфарбувати вашу буденність, скажімо так. Якщо це ви в парі, то або ваш чоловік, або просто ситуації так можуть складатися, що е, якісь проблеми можуть самі собою вирішуватися. Або е, через вашого там партнера, наприклад. Добре, здоров'я. І здоров'я в нас тут перегорнуте колесо фортуни. На жаль, фортуна не, не на вашій стороні, або ви не довіряєте фортуні в плані здоров'я, так, бо, можливо, ви контролюєте. Знаєте, це як от є люди, які а, просто як діти там вирішують всі свої питання, і в плані здоров'я от їм завжди везе, постійно везе, тому що вони як керуються долею, так, вищими <laughs> силами. А є люди, які не, не дозволяють там що, чомусь статися по, по здоров'ю, наприклад, і не, не віддають це на вирок долі. Тому ви можете контролювати настільки своє здоров'я, що ви не, <laughs> не допустите якихось е, нестабільних ситуацій. Наприклад, ви точно знаєте, що вам потрібно вилікувати, наприклад, там, зуби, або там, піти до лікаря, там, очі перевірити. Ви все-все-все знаєте. І ви не, не даєте можливості <laughs> там, чомусь статися неочікувано для вас. Тобто, якщо щось е, може статися, це для вас, ну, щось, ну, прям взагалі несподіване. Проте такого не буде. Нічого несподіваного не станеться по здоров'ю. Давайте ще докладу. Справедливість перегорнута. Так, хочу ще. <laughs> І світ перегорнутий. Бачите, три старших аркани і всі перегорнуті. Скоріш за все, це про те, що ви не можете е, і відпустити ситуацію по здоров'ю, так, якщо є якісь проблеми, і вирішити їх не можете, так, завершити, і забити на них не можете. Тобто у вас така історія, що ви і не туди, і не сюди, і не туди. Це, наприклад, як хронічні якісь <laughs> захворювання, які Бувають у людей, які е, вже набридло контролювати, але і кинути це неможливо, так, бо потрібно контролювати. І це про те, коли ти і вилікувати це не можеш, тому що, ну, це хронічна історія. Давайте так, нового чогось точно не буде. Е, сказати, що буде погано, тож також не скажу. Буде так, як є зараз. Нового нічого не станеться, <laughs> тобто там якихось нових проблем не, не додасться, проте і м- поліпшення стану якогось не станеться. Проте, якщо у вас нема проблем по здоров'ю, то в принципі можете і не перейматися. Тут така історія, ну можете щось проконтролювати, але, скоріш за все, якщо ви почнете контролювати, ви знайдете якусь фігню, яку вам потрібно буде потім постійно контролювати. Ну тут вибір за вами. Так, відповідь на ваше особисте питання. Це те, про що я казала від самого початку, і у нас тут дьявол. Диявол. Диявол – це карта залежності, але і карта спокуси, карта великих грошей, карта алкоголю, карта якихось речовин, так, які нам трішки змінюють свідомість. З одної сторони, якщо це, це питання стосується якихось задоволень, якогось ем, щось неймовірно красивого, неймовірно смачного, неймовірно якогось, ну прям е, дуже чогось такого приємного, е, і секс тут також, якщо що, то в принципі карта каже так. Проте ви маєте розуміти, що це залежність від цього. Тобто, якщо вам потрібно вирішити це питання, то ви будете залежні від цього питання якимось чином. Так, давайте ще докладу відповідь на особисте питання. Перегорнута колісниця. Скоріш за все, ви самостійно не зможете вирішити це питання. Можливо, вам і не потрібно вирішувати, і ви будете ще в залежності від, можливо, якоїсь людини, можливо, від якихось обставин. Рицар кубків. Можливо, від дійсно рицаря кубків, так, можливо, хтось а, питає, там, чи буде проявлення людини, чи не буде, чи м, будуть відносини, чи не будуть. А, то в такому ключі так, проявлення буде, тоді вам не потрібно проявлятися, а потрібно, щоб ця людина до вас проявлялася. Проте ви все одно в залежності один від одного можете бути.
Про що тут ще, якщо це не про відносини? В принципі, позитивна історія, все одно позитивна, тому що рицар кубків, він позитивний. Він балансує ваш, ваш емоційний стан. Тобто навіть якщо ви будете в залежності від чогось, ви все одно якби в класних енергіях рицаря кубків, коли вам кайфово. Тобто <laughs> це як, знаєте, ну я п'ю вино, а мені кайфово, так, на ранок може бути трішки недобре, але зараз кайфово. Проте пам'ятайте про ранок, так? Ну, умовний ранок. Отака історія, так. Ну і карта поради на місяць – перегорнутий маг. Можливо, вам е, не потрібно маніпулювати кимось, або е, не потрібно щось досліджувати, не потрібно десь проявлятися, а можливо, е, карти вам кажуть, що ви можете обрати не, не то, не той шлях. Наприклад, ви думаєте, що от вам потрібно займатися цим, розвивати це, от взятися за це е, прям дуже стабільно, то вам, можливо, карта каже, що це не ваша історія, або ви ще не досягли якогось рівня, щоб взятися за це. І, як би кажуть, не роби, не роби. Давайте ще одну дістану на карту поради. Відлюдник. А, все ж таки мені, до речі, дуже багато старших арканів, дуже багато в цьому розкладі. А, все ж таки, я думаю, що вам порада або не заглиблюватись дуже в якусь історію, от просто не заглиблюватися, або карти радять навпаки, якщо ви чогось хочете, прагнете досягти, то тоді вам потрібно заглиблюватися, <laughs> тоді вам потрібно підвищувати свої якісь ну, знання, наприклад. Але мені здається, що це не ваш шлях, і от вам карти кажуть, не відлюдник і не маг, не ваша історія, не ваш, не ваш напрямок, не ваша доля, не знаю. От це стосується, в принципі, місяця. Обережно приймайте рішення, скажу так. Бо вам не вистачає чогось, не вистачатиме. Окей, дякую, Терези. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Також підписуйтесь, будь ласка, ставте лайкосики, натискайте на дзвоники. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. І це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї. Ну і на цьому все. Всім па-па!